Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні! Сьогоднішня моя тема для вас – то вода для поливу орхідей. Ми часто з вами замислюємось над тим, чому орхідея починає ростити у такі красиві, білесенькі або зеленесенькі, залежить від роду орхідеї, корінці, а потім вони перетворюються в таке неподобство. Чому? Є багато факторів, які мають вплив. Одна із них – то вода для поливу. Все залежить від того, наскільки жорсткою водою ми поливаємо свої орхідеї. Буду ходити навкруги, бо затягнутих відео не люблю сама, а одразу перейду до діла. Нагадаю вам, що мешкаю я у місті Кривий Ріг, то Дніпропетровщина, Україна. Це досить небезпечне, екологічно небезпечне місце. Існує отакий приборчик, і раджу мати такий приборчик кожному, хто вирощує рослини, не тільки орхідеї, бо чутливість коренів – це невід'ємна частина у кожної рослини. Це TDS-метр або солеметр. Це прибор для вимірювання солей у воді. ppm – це показник вмісту солей у воді. Тож я отак приготувала 4 стаканчики з різним типом води. Перший стаканчик – це дистильована вода, яку я купую для своїх хижаків і інших рослин, які дуже-дуже чутливі до солей. Купую цю воду у автомагазині. Вмикаємо його, нулі, і занурюємо у дистильовану воду. 8 ppm. Наступна вода у нас дощова, криворізька дощова вода. Занурюємо. І що ми бачимо? 88. Так? І джерела отримання води у кожному районі різне. Тож перевіримо водопроводну, відстояну водопроводну воду саме мого району. Вмикаємо нулі, занурюємо. Щоб вам краще було видно, 915.
Тільки уявіть, 915. Багато видів орхідей, які дуже-дуже чутливі до жорсткості води. Тож, зробивши оцей експеримент, то я вже можу зробити висновок, чому в мене постійно гинуть такі рослини, як дендробіум кутберсоні, або деякі маздивалії, або неофінетії. То до висновку я прийшла такого, що не лише температурний режим, а ще й вода, якість води дуже-дуже впливають на те, як буде розвиватися та чи інша чутлива орхідея. Перевіряти кип'ячену воду навіть не буду, бо кип'ячена вода не буде м'якішою за відстояну воду. Воду кип'ятять не для того, щоб її пом'якшити. Дівчат пише мені, що користуються своєю водою з колодязю або скважини риють. Тож ту воду також треба перевірити, бо, наприклад, у нас на Криворіжжі ґрунтові води то отрута. Дощова вода. Дощова вода в екологічно чистих районах має від 6 до 50 ppm. У мене ви бачили яка. Тож, найвирогідніший варіант поливати мої орхідеї отією водою очищеною, що продають в магазинах. Що стосується водопроводної води, то при таких показниках ppm я навіть не знаю, які добрива туди додавати. Поливу орхідей рекомендують м'яку воду, де ppm не перевищує 150. У моєму випадку це можна брати очищену воду, ну, можна дощову, але коли ми додаємо добрива, то ppm не повинно перевищувати 150, ну хай 200. 200 то баста. То що ж робити мені з моєю водопроводною водою? Замислилась, тепер чухаю репу. Тож, друзі мої, хто користується водою з обратного осмосу, у кого стоять фільтри, гарні, якісні фільтри обратного осмосу, поділіться, якої марки, якого об'єму. Мені конче тепер потрібно шукати фільтри, бо Очищеною водою на мою кількість орхідей я не накупуюся. Дощову воду мені брати ніде. Бо самі розумієте, що містянину, який мешкає у багатоповерхівці, брати дощову воду нема де. То не на подвір'я виставити бочку або якусь ємкість і буде набиратися дощова вода. Тож мені або фільтр обратного осмосу, або купувати очищену воду. Отакий в мене сьогодні коротенький експеримент. Тож раджу кожному мати отакий приборчик TDS-метр для вимірювання жорсткості води. І тому, коли вам хтось рекомендує використовувати ту чи іншу дозу добрив, ті чи інші добрива, то треба замислитись, а якої якості вода у той людини і якої якості вода у вас. Те саме стосується і добрив. В жорсткій воді такий мінерал, як фосфор, не розчинюється. І взагалі є добрива, особливо європейського виробника, де розрахована доза і взагалі ті добрива розраховані на очищену воду дощову або обратного осмосу, то та вода для водопроводного, то ті добрива для водопроводної води зовсім не підходять. Наш український виробник робить добрива, так він на деяких упаковках навіть пише, що можна застосовувати у звичайній водопроводній воді. Тож думайте, бо є багато хто з дівчат пише мені в коментарях, що я дуже заморочуюсь, що вони поливають свої орхідеї звичайною водопроводною водою, навіть не відстоюючи її, то я можу зробити лише висновок один, що тоді у вас у кранах тече дуже м'яка і гарна вода. А в нас в місті отака вода. Тож пишіть, будь ласочка, свої думки, пишіть особливо, дівчатка, ті, які користуються фільтрами. Якими саме фільтрами? А на цьому у мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Переможемо! Все буде Україна!